Ну от. І біленький. Правда, такий половинка. <laughs> Але нога, звісно, достойна. О. Такий половинчатий. Половинку вже з'їли. Білочки, наверное. Половинка нам. Ну, поділилися і то добрі. Так що грибалка триває. Ідемо далі.
Такий біленький. І ще рядом один. І ще маленький.
Ну, він уже розвалився. Був який гриб, не виліз. Там біля. Ну так. Опа. О. Ну, це сухогриб, польський гриб. Але о, скільки вже. А зараз щось я вам покажу. Я знайшов. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Тут такий мухоморчик ружовка.
А це що?
Нормальний.
Сироїжки?
То сироїжки. А, тут. Уже не бачу його. Білочка вже забрала. А, вон.
Я його бачу. Це просто сказка. Ай-яй-яй-яй-яй. Ану. У-у-у. <laughs> О! Оце клас. Оце сила лісна.
Біля мухомора. Це точно. Гляньте, який красень. Боже, який красень. Будемо щас шукати. Там мухомор такий стоїть ружевий. І там грибочки.
Йдемо далі. Опа! Тинь-тинь-тинь-тинь. Це просто капець. Оце гриб. А подивіться сюди. Який маленький. Оп. <laughs> Його брат.
А там рядом, глянь за ним.
А тут іще щось вилазить. Ну це, скоріше за все, ружовка. Не білий. Але це, звісно, клас. Погляньте. Це супер гриб. Оце да. Природа роздає. Сьогодні просто екстра клас.
Екстра, екстра клас. І такі грибочки маємо. І такий ліс на Шумаві Югочешського краю. Йдемо на охоту. Рибалочку.
Вітаю, пані і панове. Так що сьогодні грибалочка. Вместо рибалочки, грибалочка. От тільки зайшли в ліс, трошку пройшлись. І вже щось назбирали. Є біленькі. Це чесночний гриб. А, пахне як чесник. Дуже смачний. Отакий от біленький. Клас, молодий. Ну, я постарше. Ну, але грибочки ростуть. І ще там мухомори у нас є, ружові, съедобні, дуже смачні. Так що буде щось цікаве, покажемо. Гриби ростуть.
Да, мухомори ружові. З'їдобні, їх тут повний в лісі, повно.
Дощик накрапує маленький. 18 градусів. Не дуже і спекотно для літа. Вже як рання осінь. А от які красавці, аж два. Гляньте, що я знайшла. О, це просто супер. Просто красавчики.
От мухомор ружовка. Ось такий от гриб. Съедобний мухомор. Один із съедобних мухоморів. Дуже смачний. Це вже, звісно, переросток, але вони, коли ми їх беремо, коли вони невеличкі, так класні, дуже смачні посмажити на смальці. А це трутовик якийсь, ну вже такий почти закам'янілий. В общем, грибів багато. Літо. Це якийсь специфічний рост грибів неочікуваний. Дожді 2 тижні і тому гриби. А вон там якийсь грибочок. Ага, тут
Це мухомор. Звичайний.
він теж вже, звісно, розпавшийся трошки, но
А ну покаж.
це коваржик. Гриб синяк. Отакий от грибочок. Поїдений, звісно. Але раз його поїли слімаки, значить він смачний. <laughs> Отже, продовжуємо пошуки. А вон подивіться, яка ружовка, це капець. Це як в Чорнобилі такі мухомори.
Але чиста,
Чисто, тверда.
тверда.
Оце знімається з неї ця шкурка. Це обрізається.
Але на ній мусить бути юпочка.
Ну, тоді юпочка є, але на юпочці повинні бути як такі прожилочки. Воно видно, ну, то видно, що як гофрирована юпочка. Не знаю, видно чи ні, але ну, це на всяк випадок, якщо хтось боїться їх брати. У інших мухоморок не буде. Ну і їх так не спутаєш, якщо один раз вже знайдеш, то тут такі ось красавці, які вже старкуваті. А цей, звісно, капець який класний.
Ну, в общем, ліс дивує. Такого я ще не бачив. Оце гриб. Оце мухоморка ружовка. Це, звісно, бомба. <laughs> Це супер гриб. Да, це такі от маленькі, молоденькі, такі от ми беремо. Це дуже класні. Ну цей, звісно, здоровий брати не будемо, лишимо його, щоб розмножився. Але це, звісно, достойний гриб. Клас. Білочки з'їдять.
Ну, все таке, глянь. Це якісь риба, ну подивись, це що, поляки чи біленькі? Маленькі два.
Точно не біленькі, це скоріш за все. Ага, польські.
Польські, да?
Сухогжикові. Ну теж всі поїдені, я там повно збирав. Друзі, сьогодні 2 серпня. І ви подивіться, що ми знайшли. Осінні опеньки. Всередині літа. Це просто капець. Погляньте, яка краса. Це вообще. Щось твориться з природою. Бомба. Опеньок. Ну. Змило з нього, правда, ці. На ньому должны бути такі тинь-тинь-тинь. Як отут на маленькому. Але дощом позмивало. Ну, але це опеньки нормальні. Опеньки, погляньте. Клас. Ну що, берем, будемо смажити. Ну що, грибалочка закінчена. От такий от маємо результат на сьогодні. Білі грибочки, ружовки, мухоморки в більшості своїй. Так що ще там є польський білий, пару лисичок, але до цела дуже гарна картина. <laughs> Так що супер. Подобаєчку. До зустрічі, до наступних рибалочок і грибалочок.